Вітаю, друзі, на каналі Цинічна Політика. З вами Ihor Reiterovych. Сьогодні 5 травня і поговоримо про одну цікаву історію, яка трапилася з колишнім працівником Офісу президента. Але перед тим, як до неї перейдемо, не забувайте, будь ласка, про вподобайку, підписку і, звісно, спонсорство, яке відкрите на нашому каналі. Алгоритми YouTube всього цього дуже-дуже сильно вимагають для того, щоб просувати відео і робити його більш привабливим в тій стрічці, яка з'являється, в тому числі для тих, хто ще не підписався на наш канал. Не відкладайте це, будь ласка, на потім, а зробіть прямо зараз. Дякую. Отже, про що йде мова? В 2022 році, в листопаді місяці, президент України Володимир Зеленський заявив під час однієї такої нечисленної на той момент, в принципі, прес-конференції, спілкування з журналістами, заявив, що в Україні немає корупції, оскільки корупціонери виїхали з країни. Ну, тобто почалася широкомасштабна війна, до якої, власне, влада не сильно готувалася, ну, пам'ятаємо всі ці історії, але війна виявилася тим тригером, який змусив багатьох тих, хто займався якимись корупційними оборудками, на думку президента, покинути країну, виїхати за кордон. Ну, інше питання, як вони за кордон виїхали, тому що мова йде в тому числі про чоловіків призовного віку, і багатьом з них виїжджати не можна було. Звісно, якщо це не були якісь там народні депутати або люди наближені, можливо, там до нинішньої влади, в них проблем з цим не було. Але тим не менше, президент заявив про те, що корупціонери повиїжджали, і, відповідно, в Україні корупція там знаходиться на якомусь мінімальному рівні. Потім впродовж там 2 років показували різні індекси сприйняття, несприйняття корупції в Україні. Україна там дійсно займала, ну, достатньо непогані позиції. Я кажу, достатньо непогані позиції. Тут же ж питання в тому, що є з чим порівнювати. Але всі розробники, укладачі цих рейтингів, вони постійно зазначали зірочкою, що в Україні вони не можуть об'єктивно оцінити рівень корупції, оскільки триває війна, правовий режим воєнного стану, і, відповідно, навіть діяльність правоохоронних і тим більше антикорупційних органів деякою мірою є обмеженою. Але тим не менше, зараз на дворі 2025 рік, 5 травня, і ми маємо таку інформацію, що Вищий антикорупційний суд змінив запобіжний захід для Андрія Смирнова і відправив його під варту до 22 травня. В нього є можливість внести заставу в розмірі 18 мільйонів гривень. Про це повідомило, власне, там Суспільне безпосередньо з зали суду. Хто такий Андрій Смирнов? Ну, це колишній заступник глави Офісу президента України, який в 22-му році в цьому офісі працював достатньо активно, за деяку інформацію був куратором взагалі судової системи. Ну, там є такі неформальні куратори на Банковій, які займаються хтось правоохоронними органами, як Татаров, хтось судовою системою, як Смирнов. Ну, такі чутки ходили. Ми не можемо стверджувати, що це було, скажімо, насправді, але засоби масової інформації про це писали і писали достатньо багато. Ну і, власне, В чому підозрюють пана Смирнова? Його підозрюють в тому, що він легалізував незаконно набуті кошти і прийняв пропозицію про одержання хабаря в особливо великому розмірі. Сторона обвинувачення взагалі клопотала про тримання під вартою з альтернативою застави понад 20 мільйонів гривень. Вийшло по факту 18 мільйонів гривень, і я переконаний, що ця людина дуже швидко опиниться на волі, оскільки 18 мільйонів гривень – це ніщо. Це, знаєте, це не дуже великі кошти. І, власне, вони у таких людей точно є. В свою чергу, адвокати, звичайно, колишнього високопосадовця заявили, що слідство не навело доказів легалізації коштів, не наведені були ризики, які є підставою для такого запобіжного заходу, тобто тримання під вартою. Ну, клопотання є необґрунтованим, півроку триває розслідування, жодних нових доказів у справі немає і так далі. Ну, я не буду зараз зупинятися на цих доказах, оскільки дійсно слідство триває, не вся інформація вона є відкритою, але час від часу вона, власне, про Смирнова з'являлася. Сам обвинувачений сказав, що він буде доводити свою невинуватість, і сказав, що він знає, хто за цим стоїть, в нього є там якісь здогадки з цього приводу, але він не буде їх обговорювати, але буде зараз доводити, що він правий. В чому ж насправді суть цієї історії, вона дуже показова. Він отримав підозру в легалізації незаконно набутих коштів і одержанні хабаря в особливо великому розмірі. Хотів легалізувати ці кошти шляхом будівництва приватних будинків загальною площею 300 квадратних метрів у рекреаційній зоні Одещини. Наші гроші, які займалися розслідуванням цієї історії, говорили, що мова йшла про будівництво спортивного майданчика в Арцизі Одеської області. Переможцем стала інша компанія, яка запропонувала дешевшу пропозицію, але після втручання Смирнова рішення антимонопольного комітету було скасовано. Крім того, було розслідування пана Ткача «Української правди». Там вони стверджували, що в травні 24-го року йому оголосили підозру в незаконному збагаченні, і там щось пов'язано з його братом, який дуже багато купив різного майна, не маючи, по суті, для цього ніяких можливостей, ну, на думку журналістів, я так розумію, на думку, власне, слідчих. Ну і врешті-решт, в березні 24-го року президент Смирнова з посади заступника керівника Офісу президента звільнив. Да? Хоча ще в 22-му році було відомо, що його родина і він сам придбали ділянку в Карпатах, земельну ділянку, квартиру за ціною, яка була значно нижчою за ринковою, загальною сумою чверть мільйона доларів. Тобто я чому кажу от про ці суми, які фігурують власне в цих розслідуваннях, що 18 мільйонів гривень застави – це ніщо. В принципі, для таких людей це не є якоюсь великою проблемою. Але взагалі про що ця історія? Що дивіться, у 22-му році президент каже, що ніякої корупції, все окей. В цей час в його офісі працює людина, далеко не на останній посаді. Я нагадаю, що в нас така офісно-президентська республіка певною мірою, як казали мої колеги, Зокрема, Євген Магда, він от вживав цей, скажімо, термін достатньо активно в засобах масової інформації. І ця офісно-президентська республіка, вона характеризується тим, що в нас президент делегував величезні повноваження людям, які з формальної точки зору не можуть на ці повноваження жодним чином претендувати, тому що вони не займають просто посад, яким ці повноваження, власне, властиві. Але неформальність цих повноважень, вона перекриває, скажімо так, не дуже високий їх статус в офіційному табелі про ранги. Ну, от, зокрема, там заступник глави Офісу президента, взагалі в розвинутих демократичних країнах, ну, це заступник головного канцеляриста. Канцелярія, офіс чи адміністрація там глави держави, вона займається організацією зустрічей президента, якимось його там супроводом, готує там певні йому там документи, але не бере участь безпосередньо в публічній політиці, не впливає на прийняття політико-управлінських рішень. Вона може готувати президенту певні рішення, але вона не може мати вплив безпосередньо на, наприклад, виконавчу владу і тим більше на законодавчу владу. Для Офісу президента Зеленського все це не характерно. Він відразу перетворився на центр влади. Там були зосереджені спочатку всі повноваження, по суті, виконавчої влади, тому що прем'єри туди ходили як на роботу, і Гончарук, і, власне, Шмигаль, вони там регулярно бувають, і причому в кабінетах заступників Єрмака вирішується питання економічного розвитку країни. Ну і зрозуміло, що люди на кшталт Смірнова, вони займалися якимись іншими там питаннями. І президента в 22-му і навіть в 23-му році це особливо не турбувало. Він же казав, що корупції в нас немає. Зараз, ну, бачимо, що в суді ця історія є. Я не переконаний далеко, що вона закінчиться якимось там обвинувачувальним вироком. Врешті-решт вирішувати буде суд. Це треба розуміти, і подивимося, яке там буде рішення. Слідство буде наводити якісь свої докази. Але історія просто дуже добре показує, що якщо ми зараз говоримо про одного з заступників, його звинувачують, ну, в таких от сумах, то представте, ну, потенційно, теоретично, в яких зловживаннях можна тоді звинуватити тих, хто займав вищі посади або займає вищі посади. І потенційно, я підкреслю, потенційно може, в принципі, також бути задіяний в якихось корупційних оборудках. Тому що, розумієте, історія з Смірновим насправді це не єдина історія. Це історія багатьох різних і заступників, і людей, які проходили через Офіс президента, потім їх, власне, звільняли, і можна згадати і Ростислава Шурму, який там працював, і, власне, який теж, ну, мав певні питання з боку правоохоронних органів, принаймні розмови про це дуже активно ходили. То, ну, очевидно, що тоді до кожного можна висунути якісь подібні звинувачення, і вони не висунуті зараз просто через те, що або у правоохоронців не дійшли до цього руки, або, наприклад, правоохоронці не надто хочуть цими питаннями займатися, розуміючи, що вони є чутливо політичними, і не факт, що вони можуть отримати якусь Якесь схвалення безпосередньо з боку там глави держави. І є ще один важливий момент, про нього говорить безпосередньо пан Смирнов. Він каже, що він знає, хто за цим стоїть, хто все це спровокував, і це дуже прозорий натяк насправді на всі ті історії, які є всередині Офісу президента станом на сьогодні. Там такий тераріум однодумців, там, як знаєте, казав колись відомий батько еволюційної теорії Дарвін, боротьба всередині кожного окремого взятого виду, як правило, набагато жорсткіша, ніж боротьба між видами. І Офіс президента зараз якраз демонструє таку тенденцію, і ця тенденція якраз почалась приблизно десь ось Смирнова, коли його звільнили, там Шурму і так далі. Тобто, в принципі, вони поставили, скоріш за все, не на того, ну не на Єрмака, судячи з усього, і вони з офісу були викинуті. Але, бачите, не просто викинуті, проти них відкрили ще якісь кримінальні справи і намагаються їх притягнути до відповідальності. І отут такий момент. Якщо там дійсно є причини такі справи відкривати, ну це так повинно бути для будь-якої демократичної країни, це нормальна процедура. Але якщо це якесь ще й зведення рахунків, то це ще більше дискредитує ту систему, яка на сьогоднішній день побудована в країні, або яку намагаються побудувати в країні. Вона відповідає такому визначенню, як гібридна демократія, хоча тут є дуже багато питань, і ці питання вже стосуються не тільки правового режиму воєнного стану. Але це тема для окремої розмови, яку ми обов'язково на нашому каналі проведемо. Так от, якщо це навіть зведення якихось внутрішніх рахунків, з одного боку це свідчить про відсутність якоїсь монолітності всередині діючої влади, з іншого боку, це, звичайно, має якісь негативні наслідки. Чому? Тому що замість того, щоб думати про протидію зовнішньому ворогу, думати про те, щоб вирішувати якісь поточні актуальні проблеми, які є в Україні, вони займаються тим, що намагаються скинути один одного з посад і залишатися якомога ближче до тіла президента в прямому і переносному сенсі цього слова. Хто має доступ до вуха президента, хто має доступ до кабінету президента, той може знищувати, відсторонювати своїх конкурентів або, наприклад, ну, мінімізувати їх там вплив. До речі, ситуація дуже нагадує те, що зараз відбувається в Білому домі, і Трамп взагалі багато речей фактично повторює з тих, які робив колись Зеленський. В нього теж такі ігри престолів всередині. Кажуть, що і радник з питань національної безпеки в тому числі злетів, тому що не дуже подобався Сьюзен Вайлз, яка очолює адміністрацію Трампа. Хоча ця безумовно талановита жінка, політтехнолог, ну, відомий дуже в Сполучених Штатах, вона і близько не має такого впливу і таких важелів впливу, які є, наприклад, у того ж Єрмака. Але навіть в межах своїх повноважень вона може, бачите, як то кажуть, впливати на прийняття певних кадрових рішень і домагатися, щоб когось з посад прибирали. Але вся ця візантійщина, знаєте, вживає часто такий термін по відношенню до таких от якихось підкилимових там ігор, вона, звичайно, може нормально і навіть весело, ну, нормально, ну, так собі, але навіть нормально весело сприйматися в Сполучених Штатах, тому що це елемент якоїсь там політичної конкуренції і так далі. В країні, яка воює, яка воює проти дуже небезпечного ворога, Це, звичайно, речі неприпустимі. Але, як бачимо, вони є, вони продовжуються, і, судячи з усього, ми стоїмо тільки на початку оцієї внутрішньої боротьби, яка з кожним тижнем буде ставати все жорсткішою і жорсткішою. Ну і погодьтеся, є певна іронія долі в тому, що Смирнов, який там займався кураторством над судовою системою, власне, потім сам став клієнтом цієї системи, і тепер його справа розглядається в судах. Показова дуже історія, яка привертає увагу і, ну, свідчить про те, що не все так воно однозначно з точки зору цього кураторства. Да? Іноді навіть правоохоронні органи з тих чи інших причин, але можуть щось десь кудись передавати до суду, ну і сподіватися, що в цій справі буде поставлена навіть якась крапка. Подивимося, як воно буде далі, але я думаю, що нам слід очікувати на нові відкриття і на нові оці жабогадюкінги, да, коли представники, по суті, влади, колишні, нинішні, вони зводять рахунки один з одним. Головне, щоб на фоні зведення цих рахунків вони державу не завалили. Все інше якось ще можна пережити, але ігнорування потреб держави – це, звичайно, вже злочин, і злочин не тільки політичного характеру. Дякую, що сьогодні були зі мною. Не забувайте про вподобайку, підписку і спонсорство. І до зустрічі на каналі. Слава Україні!